День Європи в Україні відзначають у третю суботу травня. У Дубні уже традиційно долучаються до відзначення цієї дати, зокрема проводять квест – популярну серед молоді гру, що вимагає від гравців ерудиції, логіки та креативності. Цьогоріч усі дванадцять команд учасниці змагання були рішуче налаштовані на перемогу.
Наша команда очікує від цього квесту незабутніх вражень, насолоди і успіху. Звичайно, я бажаю успіху всім командам, але перемоги нам. Наша перевага, напевне, в дружності та згуртованості.
Очікуємо море вражень, знайомство з іншими командами з інших коледжів.
З вітальним словом до учасників заходу звернувся дубенський міський голова Василь Антонюк, який відзначив важливість проведення подібних заходів, адже Дубно завжди було осередком європейської культури і підтримує зв'язки з містами-побратимами.
Що значить для Дубна, для України, зокрема, Євросоюз? Це перспектива, це бачення майбутнього, це реалії сьогодення. Тому сьогоднішній день, проводячи цей Євроквест, я українець, я європеєць, я бажаю вам успіхів.
Учасниками Євроквесту стали команди з усіх навчальних закладів міста. Їм потрібно було проявити свої знання та вміння з історії, культури та міжнародних відносин Дубна.
Ми, власне, в Євроквесті ми намагалися поєднати європейську культуру і все-таки з нашою культурою. Тому зупинилися на таких п'яти зупинках. Це зупинка Євросоюз, це, власне, де учасники Євроквесту мають показати свої знання. Ну, наприклад, коли був заснований Євросоюз, скільки зірок на прапорі Євросоюзу, для чого він, яка основна його функція.
Нам було потрібно готуватися по літературі Дубна, по Євросоюзу питання були, були питання про духовну спадщину нашого Дубна, про магдебурзьке право було питання. Мені подобається те, що кожна ніби точка в різному місці, і нам прийти бігати від одної точки до другої точки.
Зокрема, у Дубенському заповіднику конкурсантів перевіряли на знання історії та архітектурних особливостей замку. Варто зазначити, що всі учасники квесту працювали з усіх сил, щоб показати достойні результати.
До якого архітектурного стилю відноситься замок?
Пізній Ренесанс.
Добре. В якому столітті замок виник як фортеця?
Десятому.
В чотирнадцятому. Що розташовувалось в замку до тридцять дев'ятого року?
Різні польські відомства: суд, староство, сейми.
Так.
Кульмінацією свята став молодіжний флешмоб, в рамках якого усі навчальні заклади міста представили танцювальні виступи під музичні твори європейських країн.
Зрозуміло, молодь любить перш за все танцювати, тому в основу флешмобу взята музика країн світу, учасників Євросоюзу. Для декого для них це була несподіванка, ми бачили їхню реакцію, що вони дуже гарно реагували.
І хоч не всім командам припала до вподоби вибрана композиція, ніхто не відмовився від участі у флешмобі. Молодь намагалася виступити якнайкраще.
На завершення учасники заходу створили прапор Європейського Союзу та запустили у небо повітряні кульки у формі зірок. Переможцями стали команди від навчально-виховного комплексу «Школа-гімназія» та педагогічного коледжу.